До речі, ні, далі я розповідаю, це моя улюблена тема.
До речі, от для
Перукар
Ну, твоя, але для тих, хто вірить досі в казку і вважає, що жінки такі хороші, добрі і світлі, і прив'язані, от вони всю свою любов і прив'язаність вони віддають тільки родині. От для тих наступна новина, щоб вони розвінчали в собі цей міф.
Петрович. Петрович, мені здається, що про те, що жінки віддаються повністю винятково родині у 21 сторіччі, у це вірив лише ти, і тепер твої ілюзії такі будуть розвіяні. Справа в тому, що британські соціологи дійшли висновку, що більшість жінок не зраджують, в принципі, тільки одній людині у світі, це їхнім стилістам та перукарям. Прихильність до перукарів у жінок зберігається довше, ніж до власних чоловіків. Дослідники з'ясували, що середня жінка відвідує одного і того ж стиліста більше 12 років, а середній шлюб триває приблизно 11 років. Ті самі британські соціологи опитали сотні жінок, щоб дізнатися їхнє ставлення до перукарень і тих людей, що в тих перукарнях працюють. Виявилося, що представники цієї професії, тобто стилісти-перукарі, на думку більшості з тих представниць прекрасної статі, що були опитані, входять в десятку найважливіших людей в їхньому житті. Судячи з усього, жінка вважає, що чоловік приходить і йде, а стиліст залишається, і от саме от вони, ті самі перукарі-стилісти, повинні бути поруч. В цілому жінка витрачає 1 рік та 10 місяців життя, включно на візити до перукарень, на спілкування зі своїми стилістами. Одна з тих респонденток, що брала участь в опитуванні, сказала: «Я знаю свого стиліста довше, ніж власних дітей і чоловіка. І я не сильно злукавлю, якщо скажу, що він давно вже став для мене частиною сім'ї». Ви не можете собі уявити, скільки часу і сил потрібно витратити на вибір стиліста для того, щоб відшукати саме вашого майстра, який буде вас стригти саме так, як вам це подобається і так, як вам того хочеться. І от коли ви знаходите його, то вам вже ні за що не хочеться з ним розлучатися. Мій стиліст однозначно входить до п'ятірки найбільш важливих людей у моєму житті. На думку психологів, взагалі, між стилістом і жінкою з часом виробляється і вибудовується найсильніший емоційний зв'язок, який мало хто з дам здатен розірвати. От, все.
Висновок: виходьте заміж за свого стиліста.
А стилістам треба дозволити багатожонство, щоб в них багато дружин могло бути, ну, тому що вони ж одні тільки допоможуть, це несправедливо, мають бути рівні права.
Між іншим, чоловіки не набагато кращі за жінок, тому що ще є одне дослідження, про яке ти зараз розповіс. Тобто я тобі про що кажу? Про те, що поводься чемно, вже з маличку, з 23 рочків, поводься чемно, думай, про що ти робиш, що ти говориш, куди ти йдеш, і взагалі думай, тому що це буде потім негативно впливати на твоє подружнє життя і на твоїх дітей. Чому?
Тому що вчені з'ясували, що досвід батьків передається у спадок дітям. Життєвий татичок.
Батьків, тобто татичок мається на увазі, да.
Життєвий досвід батьків відкладається в ДНК чоловічого потомства. До такого сенсаційного висновку прийшла група вчених з США. Так що все, що ми робимо, і все, що відбувається в нашому житті, і всі наші тривоги, і болі, і переживання, вони передаються.
Ні, тут навіть не болі і тривоги, тут взагалі поведінка. От дивись, ти погано вчився в школі, твоє ДНК це запам'ятало і передало твоєму потомству. Чи навпаки, ти, наприклад, дуже любив погуляти десь там по дискотеках, позалицятися до жіночок, а потім все це відклалося на твоєму ДНК і передалося твоєму синочкові або дочечці. Розумієш, яка величезна проблема?
Добре, ми почули праведні стінання Наталі, і щоб якось відволіктися від цього грузу, ми переходимо до музики.
Яка сьогодні музика буде?
Сьогодні найкраща музика.
<laughs> Він знов не вивчив, що далі. А далі музика з ретро, да, зі смаком ретро, адже саме у середу слухаємо щось стареньке, те, що багато хто, можливо, і забув, але дуже хотів згадати.